Я хочу сказати своїми словами, про що мене турбує вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не крадуть, не брешуть, ніде не блукають. У моєї країни чесна я влада, і люди про неї складають балади. Працюють, працюють зранку до ночі, щоб людям дивитись відверто в очі. В моєї країні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моєї країні чемні дівчата, а хлопці вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді про те наші батьки. У моєї країні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.